Наслідки російської атаки на Київщині, ГУР знищили радіолокаційну станцію на Запоріжжі та атака Сил оборони на нафтові об'єкти Рязані. Детальніше про все в новинному дайджесті за 24 січня. Внаслідок падіння уламків БПЛА на Київщині загинуло три людини. Пошкоджено житлові будинки та евакуйовано 150 мешканців. Про це повідомляє МВС України. Дрони атакували Рязанську область РФ, підтвердили в Генштабі. Зафіксовано щонайменше 10 вибухів біля Роснефті та Новорязанської ТЕЦ. Після удару на ТЕЦ почалася пожежа. Розвідники ГУР знищили російську радіолокаційну станцію «Гармонь» разом з екіпажем на Запоріжжі. Після невдалої спроби ворог намагався евакуювати станцію, але був знищений повторним ударом. Президент України призначив Ольгу Куришко постійним представником президента в Криму. Раніше вона виконувала обов'язки заступника представника. На новій посаді Куришко працюватиме над деокупацією Криму, захистом прав кримчан і підтримкою реінтеграції півострова. В Україну повернули тіла 757 загиблих захисників, повідомили в координаційному штабі. Найбільше полеглих з Донецького, Бахмутського, Вугледарського, Луганського та Запорізького напрямку. Також повернуто 34 тіла з моргів на території РФ.